Учорашній візит правоохоронців в кабінет одного з чиновників мерії був недаремним. Там, кажуть, у поліції знайшли чимало, цитую, цікавої інформації. Зокрема, окрім документів чиновницьких, ще й фінансово-господарські документи однієї з фірм, що освоювала бюджетні кошти. Нині триває слідство. Нагадаю, напередодні до начальника управління вуличної інфраструктури Сергія Отрешка навідалися з управління захисту економіки. За зачиненими дверима спілкувалися з чиновником кілька годин, потім вийшли, забравши стоси паперів.
Були проведені обшуки. Один з обшуків був проведений в приміщенні виконкому Черкаської міської ради, а також на офісах комерційних структур. Ну, під час обшуків були вилучені е, системні блоки комп'ютерні, фінансово-господарські документи е, суб'єктів господарювання, е, через які йшли освоєння бюджетних коштів, також чекові книжки, печатки і інші фінансово-господарські документи.